Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Це другий блок «Поради лікаря». За статистикою, 90% населення планети мають грижі хребта або, за професійною термінологією, кили. Інші 10% просто не знають про це, або вони не обстежувалися, чи грижі просто їх не турбують. Такої думки дотримуються окремі лікарі. Яка ситуація щодо даного захворювання в Україні? І що ж таке міжхребцева грижа? Чи можливе зцілення без операції? Про це все за мить. Андрій Регуш, кандидат медичних наук, лікар-нейрохірург Олександрівської клінічної лікарні. Сьогодні у нас у студії. 223 09 71. Знову ж, повертаючися до першого блоку, хочу до вас звернутися. Будь ласка, вже починайте телефонувати, тому що ми пам'ятаємо, що і міжхребцеві грижі для вас є однією з топових тем. Ну, тому що, напевно, дійсно, 90%, якщо страждають населення планети від цього захворювання, то багато хто нас дивиться, теж мають проблеми. На превеликий жаль, хтось має не одну міжхребцеву грижу, а одразу кілька. Тому, будь ласочка, чекаємо на ваші запитання. 223 09 71. Андрій Васильович, ну, вас завжди рада бачити. Ми, хоча останнім часом з вами більше переважно зустрічалися про захворювання, ну, знову ж таки, нейрохірургія, але там інсульт говорили. Сьогодні хочемо поговорити про міжхребцеві грижі. Якось про них, чесно кажучи, підзабули. Хоча насправді вони продовжують завдавати клопоту. Про них згадували, тому що якісь альтернативні методи постійно з'являються, які, знаєте, говорять про те, що допоможемо без операції, одразу все мине, грижа зникне, хоча не знаю, куди вона може зникнути. Єдине, на початку хочу, щоб ви нам розказали з медичної точки зору, що ж таке грижа хребта, чому вони виникають, що відбувається з хребтом таке, що виникають оці кили?
Кили хребта виникають внаслідок змін, які відбуваються в диску міжхребцевому. Загальновідомо всім, що хребет складається із самих хребців, і між хребцями є такі утворення, які називаються диск, який виконує амортизаційну функцію. Це так аналог суглоба, який є між іншими кістками. Диск складається із двох частин: із фіброзного кільця, яке більш щільне таке за своєю структурою, та пульпозного ядра, яке знаходиться всередині, воно желеподібної консистенції. І має таку, воно як амортизуючу роль, еластичне. Що відбувається при остеохондрозі? При остеохондрозі відбуваються дегенеративні зміни з боку самого диска. Тобто, чому це відбувається?
Тут декілька причин, декілька факторів. Це і спадкова схильність, це і різноманітні гормональні порушення в організмі.
Угу.
І це те, що дуже часто стосується всіх, або малорухомий спосіб життя, при якому йде дуже часто дегенерація, або надлишкові навантаження на хребет.
Ну, да, буває так, що люди взагалі ніби не мали проблеми, а кажуть, щось там важке підняв, щось там надірвалося, не знаю, наскільки.
А як правило, це є особливо в нетренованих людей, коли не піднімав, не піднімав, різко підняв.
Угу. Угу.
І при цьому можуть виникати виражені зміни аж до кіл. Кіли хребта – це теж термін такий, який з медичної точки зору він досить дискутабельний. Тому в медичній термінології зміни з боку диска називаються протрузіями, пролапсами.
Що таке протрузії?
Це ті ж кіли.
Це вже
Це теж кіли.
Зараз
Протрузія – це незначне вип'ячування, пролапс – це більше вип'ячення.
ми тут всіх налякаємо. Так. Так.
Це те, що от в широкому, якби, такому розумінні, як правило, всі називають грижами чи кілами. Що відбувається?
Угу.
Відбувається розтріскування при враженні зміни структури спочатку диска, потім йде розтріскування фіброзного кільця, цієї зовнішньої частини диска.
Угу.
І пульпозне ядро, яке теж змінило свої властивості, воно якби через оці розтріскування виходить спочатку з центру зміщується диск, а потім от виходить і може навіть за межі диска. І в залежності від того, куди воно зміщується, пульпозне ядро, куди воно виходить, від залежності від цього буде клінічна картина.
223 09 71, прошу, 223 09 71. Я так розумію, ну хребет же він, перепрошую, але довгий, може бути локалізація де завгодно. Це поперек може бути, так?
Може бути
Десь ближче там до шиї.
шийний, грудний відділ.
І там може виникати, так?
Найчастіше грижі виникають в найбільш рухомих відділах хребта. Це поперековий, і де ще більше на всього навантаження, тому що поперек на собі несе всі вищі відділи.
Угу. Так. Угу.
І досить часто виникають в шийному відділі хребта, тому що в шийному відділі хребта найбільш хребці один відносно одного, вони зміщуються.
Угу.
Хребет, от якщо глянути його от ззовні, він, здається, що в розрізі він, ну, багато кісток, які от зв'язані між собою, і складається таке враження, що ці кістки один відносно одного не зміщуються.
В розрізі, як кажуть, так?
Ну, наприклад, у нас ми можемо говорити про певний великий об'єм руху, наприклад, в руці. Ми можемо її зігнути, там, в коліні зігнути, ми бачимо цей об'єм рухів.
Угу.
В хребті цей об'єм рухів в кожному міжхребцевому хребцево-руховому так званому сегменті, це сегмент, який включає в себе вище лежачий, нижче лежачий хребець і між ними те, що є диск і суглоби. Цей об'єм незначний рухів, але враховуючи кількість хребців, в цілому об'єм рухів досить значний у хребті буде. І цей об'єм рухів важливий в плані навантаження на хребет. Тому найчастіше, я ж говорю, що вражаються ті відділи хребта, де або більше навантаження, як поперек, або більший об'єм рухів, як он у шийному відділі хребта.
Скажіть, а я зазначила, що в принципі, ну, хтось відчуває, зрозуміло, що це біль, і біль такий досить непростий, він суттєвий, він завдає не просто люди, є люди, які просто навіть стати не можуть, настільки болить. В когось, перепрошую, на ноги віддає, ноги болять, а думають, не знаю, що це десь відбувається і, можливо, вже є грижа. Виходить так, у когось симптомно протікає, у когось безсимптомно. І єдиний варіант, що виходить так, що тільки магнітно-резонансна терапія може показати чітко, що є наявність грижі або протрузії тієї саме.
Ну, можна,
Людина може... Угу.
тут грижі можуть протікати по-різному.
Угу.
В залежності від того, куди оце вип'ячення диска сталося. І неправильно також, от іноді дзвонять, там особливо з приводу консультації, говорять, у мене там грижа там 12 на, чи там 8 на 2 міліметри, що мені з нею робити?
Угу, угу.
Тут може бути не в першу чергу принциповий розмір кили.
Угу. Угу.
Важлива локалізація цієї кили. Бувають кили, які зміщуються не в сторону, коли диск зміщується, пульпозне ядро, не в сторону спинного мозку, не в сторону спинномозкового каналу, хребтового каналу, а зміщуються в сторону допереду, в черевну, грудну порожнину. Тоді вони можуть клініку не визивати або визивати мінімальну клініку. Можуть ці випинання йти в вище чи нижче тіло хребця, це так звані грижі Шморля. Вони можуть визивати,
Я так розумію, шморля, назви. Так, слухайте, цю тему ви просили, тому, будь ласка, 223 09 70. Я, звичайно, тішуся, що ні в кого немає гриж хребта. Це супер, ну, але я так не вірю, чесно, бо сама бачила неодноразово з десяток пацієнтів, яких реально от, багато.
їх дуже багато.
Я просто наочно бачила, для мене це, я в шоці, майже от, я не знаю, чи у кожного другого практично. Ну, вже там я не кажу про молодих людей, там, молодих теж чесно, та...
Молодих часто бувають вони.
А вже там кому за 40, то досить часто зустрічаються. Люди дійсно там щось або не знають, або ще щось. Так, а як же ж тоді з лікуванням бути? Ну, тому що операцію всі бояться.
Ну, операція в даний момент почнемо з того, що Операція, це не та операція, яка була там 10, 15, 20 років назад.
Угу. Ми по-іншому вже, так?
Операції, які відбуваються при неускладнених грижах, це тобто ті грижі, які не викликали вираженого дефіциту, ті, які не супроводжуються змінами, вираженими з боку кісток хребта, ті, які не мають іншої паралельної патології, як то спондилоартроз, звуження хребтового каналу, ці операції виконуються мікрохірургічним шляхом. Вони виконуються з допомогою мікрохірургічного інструментарія, мікроскопів чи взагалі ендоскопічним шляхом.
Угу.
Коли через невеликий розріз довжиною 2-3 сантиметри, да,
Ну, це малоінвазивні такі технології, так? Угу.
це класична хірургія. Окрім того, зараз є хірургічні методи так званої малоінвазивної, її називають малокровної, іноді безкровної хірургії.
Ну, угу.
Це є лазерна вапоризація диску, це є пролонговане введення медикаментів, пролонговане дренування, коли вводяться медикаменти прямо до корінця враженого.
Угу.
І
Що ці медикаменти, яка їх функція? Знеболити?
не тільки.
Не тільки, так?
Ці медикаменти, вони... Чому виникає біль?
Угу.
Біль виникає внаслідок того, що випинання, яке називаємо там грижа, кила, пролапс, воно здавлює нервовий корінець.
Угу.
Внаслідок здавлення нервового корінця відбувається набряк з боку останнього і ознаки запалення в останньому. Набряк, виникає біль. І виникає замкнуте порочне коло. Чим більший набряк, тим більше здавлення, яке знову ж призводить ще до збільшення набряку і тим більший біль.
Тим більше біль, так? У нас є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі. Ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Алло, добрий день. Мене цікаве таке питання.
Добрий день.
Я маю грижі Шморля, як поясничної області. Як мене цікавить, як їх вже лікувати треба? Як їх позбавитись, можливо, неможливо? Спасибі за відповідь.
Дякую за запитання.
Бачите, це те, про що ви говорили.
Да, тільки грижі Шморля.
Грижі, що назва.
Це, ще раз повторю, грижі Шморля – це такі випинання міжхребцевих дисків, які йдуть не в сторону канала, не в сторону там, попередніх відділів хребтового стовба, а йдуть в вище і нижче лежачі хребці. Ці грижі не підлягають, як правило, хірургічному лікуванню.
А, ну тому, напевно, і запитую додзвонювачку. Вже в неї була така десь інформація, вона сподівалася, що щось може змінилось.
От. От,
Судячи.
не підлягають хірургічному лікуванню.
Угу.
Лікування цих гриж – це є лікування остеохондрозу, це є лікувальна фізкультура, це комплекс медикаментів, які покращують кровопостачання диска, які покращують кровопостачання нервових корінців, які збільшують стійкість до стиснення з боку нервових корінців, нервових структур.
Угу.
Це масажі, комплекс санаторно-курортного лікування. Все це буде тим комплексом лікування, який показаний при остеохондрозі, в тому числі той, який проявляється чи який ускладнений грижами Шморля.
Є в нас ще додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Значить, у мене питання таке. А якщо як ну, лучше визначити, що є грижа, наприклад, мені робили рентген. Или тільки треба вот эту резонансну терапію?
Так, зрозуміло.
Як?
Дякую за запитання.
Угу.
Запідозрити наявність грижі можна за даними клінічними, тобто є кожна грижа, кожен рівень враження хребта має певну симптоматику, яка пов'язана з стисненням, подразненням чи іншим враженням тих чи інших нервових структур, чи інших структур.
Угу.
Також має рентгенологічну картину. Звичайно, грижі на рентгені можна запідозрити. Але з розвитком все ж таки більш точних методів діагностики, для найбільш точної діагностики, для визначення характеру цієї грижі, місця її розміщення, тактики лікування, яка буде оптимальна при даній грижі, потрібно робити магнітно-резонансну томографію. Вона не, сама томографія, вона не ставить діагноз. Діагноз ставиться в комплекс. Потрібно приймати до уваги дані клініки, потрібно приймати до уваги дані інших методів дослідження, в тому числі рентгенографії.
Угу.
Але магнітно-резонансна томографія в плані діагностики гриж диска буде мати, напевно, що найбільш вирішальне значення.
Є ще додзвонювач, прошу, ви в ефірі. Говоріть, ви в ефірі.
А скажите, пожалуйста, может ли наличие грыж симулировать боли в кишечнике, нижней части кишечника? Это первое. И второе. Как вы относитесь к действиям вертеброневрологов?
Може.
Спасибо.
Так, дякуємо, що такі запитання.
Дякуємо за запитання.
Хороші запитання, як лікарі телефонують, таке враження.
Чи можуть грижі симулювати болі в кишечнику? Може таке бути.
Може?
Може бути у випадку враження, як правило, це на грудному відділі хребта, коли з цих же нервів, які виходять звідти, можуть іннервуватися
Угу.
Живіт, ділянка живота, шкіра і так далі. Грижі клініка може іноді симулювати або показувати, ну, відповідати клініці болів внутрішніх органів. То це може бути коліт, ентерит. Але цей діагноз, як правило, ставиться все одно. Ми, якщо виставляємо і зв'язуємо це з грижами, спочатку потрібно перш за все виключити проблему з боку саме внутрішніх органів.
Угу.
Тому що, можливо, там є проблема з кишківником, з підшлунковою залозою, з шлунком чи з іншим органом.
Бо, можливо, там вже є проблеми з кишківником, так? Угу. Угу.
І про грижу, про проблеми, що це саме грижа визвало, треба, напевно, думати от уже після виключення цих всіх інших проблем.
Я другу частину просто там щось було медичне, я не зрозуміла, тому
Друга частина, я теж не повністю почув, але там
не повністю було чутно, так. Угу.
було питання про клініки вертеброневрологів.
А.
Ну, проблемами хребта дійсно займаються вертебрологи, вертеброневрологи, так що це, в принципі, клініки профільні, які займаються саме проблемами хребта. Так що у випадку наявності змін з боку хребта можна звертатись до клінік вертеброневрології. Це пряме їхнє заняття, пряме їхнє завдання.
Угу. Нас менше 3 хвилин, слухаємо ще додзвоничок, після того подивимося, але приймемо також. Будь ласка, говоріть ви в ефірі, говоріть.
Добрый день.
Добрий день.
Мы прооперировали грыжу год назад, но у нас вот где-то через полгода после операции появились опять боли в этой же области, то есть практически в том же месте.
Угу.
Возможно ли повторное вообще, ну, образование этой грыжи?
Так, дякуємо.
Дякую за запитання. Чи можливо повторне утворення грижі?
Угу.
Так, можливо.
Ну, в цьому і є проблема, якби вже ж прибрати, а
Вот,
щоб вони не Добре, і я вам тут додатково, щоб ви тоді. А щоб уникнути повторного, щось можна зробити?
Це залежить від. Ми завжди даємо рекомендації, я відповім так. По обмеженню фізичного навантаження, по подальшому веденню охоронного режиму, про подальшу лікувальну фізкультуру, про санаторно-курортне лікування.
Угу. Угу.
Операція при грижі диска, вона тільки обирає проблему грижі, вона не виліковує остеохондроз.
Угу.
Вот. Чи дане конкретне запитання, чи це повторна грижа? Може бути. Може бути тут і інша ситуація. Після видалення грижі могли утворитися, так завжди утворюється, там є рана, могли утворитись спайки, які можуть теж здавлювати корінець, можуть викликати болі. Для того, щоб Віддиференціювати, перш за все, потрібно звернутися до лікаря. Да, в подальшому, напевно, що прийдеться робити томографію. І в подальшому, вже виходячи з даних томографії, вирішувати подальшу тактику лікування.
Так, ми слухаємо додзвонювача, вже останній дзвінок у цьому блоці. Переходимо до третього блоку. Говоріть, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, протрузія третій, четвертий, п'ятий позвонок і біль в районі за ануса, заднього проходу. Є між цим зв'язок?
А третій, четвертий, п'ятий — це які позвонки? Поперекові ви маєте на увазі?
Ну, напевно, що так. Якщо от продовження те, що ми почули, а ми якось нечутно знову було цього додзвонювача до кінця.
Як правило, якщо ми якби уявимо, що малось на увазі третій, четвертий і п'ятий хребець поперекові, протрузії на даних рівнях, як правило, не викликають тої симптоматики, яку описав
Угу. Угу. Угу.
додзвонювач. Болі в ділянці ануса можуть викликатися теж остеохондрозами, змінами з боку на інших рівнях хребців, на інших хребцях. Можуть і на цих рівнях, але потрібно бачити пацієнта, потрібно бачити знімки його для того, щоб оцінити, наскільки є зв'язок між клінічною картиною, яку він описує, і тією картинкою на МРТ, яку теж описує дозвонювач.
Вам дуже сьогодні буду дякувати. Вичерпано час всім дозвонювачам, хто не встиг поставити своє запитання на цю тему. Пишіть на нашу електронну скриньку, описуйте своє захворювання. Якщо це грижа хребта, будь ласка, теж можете написати. Якщо буде потреба, ми найближчим часом тему обов'язково повторимо. Прошу. Зараз на екрані з'явиться електронна наша скринька. Попрошу це зробити для того, щоб ви знали, куди писати. Андрій Регуш, кандидат медичних наук, лікар-нейрохірург Олександрівської клінічної лікарні, був гостем нашої студії. Отже, переходимо до третього блоку, до корисних порад. Чиста столиця починається з мене. Під таким девізом завтра відбудеться наймасштабніший суботник країни, який організовує Київзеленбуд. Про суботник детально будемо говорити у наступному блоці. Не перемикайте.